Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. І сьогодні зі мною, як завжди, традиційно у цій порі протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, привіт!
Доброго вечора. Я би сказав так, богослужбовою фразою, трошки її видозміню. Слава тобі, Боже, давшому нам світло.
Так. До речі, і нам зараз дали світло. Ми писали ще програму з протоієреєм Михаїлом Пітніцьким, яка от буквально перед Євангелієм вийшла в прем'єру о 20:00 на нашому YouTube-каналі Віче. Дуже рекомендую, хто ще не дивився, подивитися. Цікавий батюшка, цікаве спілкування. Ну, насправді, от для мене дуже багато нових речей було відкрито. То ми писали на генераторі, а зараз вже нам дали світло, то будемо писати <laughs> без генератора на тому, що наука вигадала сама. Ну, генератор – це теж вигадано людьми, але бачите, на жаль, сьогодні ще енергосистема наша не працює так, як вона має працювати, тому знаходимо різні варіанти. Ну що, отче, в нас Євангеліє, яке будемо читати взагалі оцими днями, друзі, воно вже так впряму наближає нас до часів Христових страждань, коли був він зраджений і відданий під варту. Тому давайте уважно читати і міркувати. Отож, удень він навчав у храмі, а на ніч виходив і перебував на горі, що зветься Елеонською. І всі люди зранку приходили до нього у храм, щоб послухати його. Ну, це зрозуміло, ми про це вже говорили. Дійсно, дуже багато нового, дуже багато цікавого саме в цей період Христос давав людям. І бачите, дуже вже великий такий натовп йшов за ним. Далі нам Євангеліє повествує, що наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою, і шукали первосвященники і книжники, як би погубити його, але боялися народу. От, отче, я взагалі не розумію логіки. Ну, невже така заздрість рухала священноначалієм юдейського народу? Люди радо слухали Христа. Здавалося б, він навіть якось примирив юдейський народ, давав їм добрі настанови. Бачимо, що він справді ніс любов, ніс мир людям. Але читаємо, що проти нього, ну, по суті, саме інтелігенція, освічена частина Ізраїлю, замислила зло. Розкажи нам, будь ласка, що це за свято таке опрісноків і чому саме під Пасху, під одне з найголовніших свят Ізраїлю, первосвященники хотіли заарештувати Христа?
Ну, почнемо з того, що Пасха або Песах, як юдеї називали, це було свято щорічне.
Угу.
Воно відзначалося після 14-го дня місяця Нісана, це перший місяць після Нового року, перший місяць Нового року, який в перекладі означає весна. Тобто це навесні було. Прив'язувався він там до цих астрономічних явищ, але в принципі, тобто він відзначався після 14-го дня Нісана.
Угу.
Так, це я вже сказав. Так от, відзначався він як згадка про визволення іудейського народу з єгипетського полону. Тобто, там цікаво, він дійсно, це свято, тому що все, що було в хаті квасного, весь хліб, він спалювався, все виносилось, весь посуд мився.
Угу.
І крім того, хліб мав бути, я ж кажу, квасний весь забирався і мав бути прісний хліб, як на згадку того, що іудеї поспіхом виходили з єгипетського рабства, швиденько вони його пекли, тобто не чекали, коли тісто
Угу. Угу. Да, зійде.
зійде і був нормальний хліб.
Угу.
Потім, звичайно, приносили жертовне ягня іудеї. Цікаво, що саме жертвоприношення могло відбуватися тільки в Єрусалимі. В одному єдиному місці відбувалося у іудеїв жертва, це тільки Єрусалимський храм. Звичайно, самаряни, самаритяни, вони мали своє місце, жертовник. Ну, якби, коли розділилося Іудейське царство і Ізраїльське царство, Іудейське царство це буквально було там два, здається, коліта чи три, і центром був Єрусалим. Звичайно, Ізраїльське царство, яке налічувало, напевно, більшу частину народу, да, колишнього такого колишнього народу, богообраного, більшу частину, вони, звичайно, Єрусалим був для них недоступний, і через це вони возвели свій жертовник.
Угу. Угу.
Але з часом там, звичайно, під владою язичництва вони якби почали вже брати якісь обряди язичницькі, тобто це вважалось неправильне місце. Правильно, для іудеїв, і Христос був з іудейського, якби належав до іудеїв, а не до ізраїльтян, не до Ізраїльського царства, то, звичайно, він теж мав іти в Єрусалим і святкувати Песах.
Угу. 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 Угу.
Ми бачимо по Євангелію, що Христос, його проповідь тривала 3,5 роки.
І кожен раз він приходив на Песах до Єрусалиму. Тобто оцей прихід його в Єрусалим, це був його третій прихід.
Угу.
Саме після того, як його знали, як він почав проповідувати. Через це іудеї, не іудеї, а фарисеї, якби вся оця знать іудейська, хотіла його погубити, і його легко було схопити на їхній території.
Угу.
Адже Господь постійно в основному проповідував в Галілеї, а в Іудеї він тільки приходив на свята. І через це, звичайно, як тільки він прийшов, іудеї, які вже на нього точили зуб як тільки могли, і це була їхня територія, і він прийшов на їхню територію, звичайно, вони задумали, що от він в наших руках, треба якось його схопити.
Ну, угу. Ну, в основі цього все ж таки, ти думаєш, лежить заздрість, звичайна, чи вони не хотіли насправді, чи вони вже зрозуміли, що не буде такого спасіння від римської окупації, а що Христос проповідує зовсім інше. Вони просто це зрозуміли, можливо?
По-перше, Господь їх, Христос їх викривав.
Угу.
А по-друге, вони втрачали реальну владу над людьми. Якраз суспільство того часу характеризується високою бездуховністю або такою потеряністю, загубленістю.
Угу.
Тобто орієнтири були збиті. Люди чекали, чому вони так до Христа, за Христом ішли тисячі? Тому що Христос давав те, що не могли дати фарисеї, не могли дати священники і первосвященники. Люди бачили їхні справи і не хотіли їх слухати.
Угу.
Вони бачили, що це лицемірство. А Христос тільки підтверджував, що це дійсно лицеміри і єхидни.
Ясно. Угу.
І через це, дійсно, вони втрачали владу.
Зрозуміло.
Це була от заздрість вищого гатунку.
Угу.
Ну, а ще ми з вами уже в бесідах говорили, що Христос ще, якби прийшовши в Єрусалим, перекинув там скарбнички, якби позарився ще й на їхній достаток.
Угу. Угу.
Авторитет їхній перейняв, а тут ще і економічний, якби матеріальний достаток.
Угу.
Звичайно, це тільки їх ще більше і більше накаляло.
Угу. Зрозуміло. Ну от далі читаємо в Євангелії, давайте, друзі, послухаємо. Увійшов сатана в Іуду, званого Іскаріотом, що був з числа 12. І він пішов і говорив з первосвященниками та начальниками, як його видати їм. Вони зраділи і згодилися дати йому, тобто Іуді, срібників. І він обіцяв і шукав слушної нагоди, щоб видати їм його без народу. От є дуже багато різних тлумачень, отче, з приводу того, що відбулося з Іудою. Все ж таки, чи було це його таке особисте свідоме рішення? Чи все ж таки через нього діяв сатана, а сам Іуда, так би мовити, не винен? Або він мав виконати цю місію, да, щоб потім оці всі події, що ми знаємо, там хресні страждання і розп'яття, і воскресіння відбулися. Тобто, як би ми мали сприймати цей акт?
цієї зради?
Церковне якби передання і от тлумачення цього місця, воно схиляється до того, що все-таки Іуда не був біснуватий в такому розумінні, як ми розуміємо, як євангельські ці біснуваті, чи біснуватий, з якого Господь вигнав легіон бісів. Тобто в такому плані Іуда не був біснуватий. Але ми розуміємо, що одержимість ще буває помислами гріховними, пристрастями. І, безумовно, Іуда, ми бачимо вже з Євангелія неодноразово, до речі, теж я вже казав, що навіть тоді, коли алавастрове миро було розлите для Христа розбитий дорогоцінний сосуд, Іуда був один з тих, хто пожалкував, і якби це характеризує його як людину заздрісну і жадібну.
Угу.
І те, що він видав Христа, теж говорить про те, що, скоріше всього, що він, попри те, що уже мав в собі корінь таких пристрастей, він ще був розочарований Христом. Звичайно, я зустрічав, коли цікавився взагалі особистістю Іуди, як його тлумачать, його дії, дійсно буває такі от ідеї, теорії, що ну, або якщо він був біснуватий, от Євангеліє сказано так, що війшов в нього біс.
Угу. Угу. Угу.
Але це більше от, церковне таке розуміння, що це більш ну, алегоричне, тобто не в прямому стані він біснуватим, а те, що він якби почав діяти тому, що говорили пристрасті, і диявол йому якби нашіптував.
Угу. Угу.
І от ще одна така версія була, що так як Іуда належав до тих іудеїв, які були, ну, націлені на силове протистояння загарбникам, то якби така теорія, що зрадивши Христа, він хотів спровокувати, що Христос покаже свою
Угу. Силу всі свої чудотворні.
здібність божественну, призове ангелів і великим таким числом, легіоном ангелів переможуть, знищать всю Римську імперію.
Угу.
Ну, допустимо так.
Угу. Угу.
Тобто, що він якби хотів спровокувати, а коли побачив, що цього не відбулося, то розкаявся. Звичайно, він не розкаявся, тому що розкаяння – це, ну, якщо так дуже просто сказати, пробачення у Бога. Він не пішов.
Угу.
Він пішов і вдавився, як нам каже Святе Письмо.
Угу.
Через це, звичайно, більш така загальна характеристика, що у Іуди були злі наміри, злі думки, свої пристрасті.
Угу.
І він ну, їми і керувався. Як каже святитель Феофан Затворник, для чого він відкрив своє серце, те він і впустив.
Угу.
Тобто він відкрив для злих думок своїх, для своїх пристрастей. Через це сатану він, біса в себе і пустив.
До речі, цікаво. Угу. Дуже цікаво. От бачиш, ми ж прочитали оцю євангельську фразу «Увійшов сатана в Іуду». І от якщо через людину може діяти сатана, то як нам, от сучасним людям, запобігти цьому, щоб не потрапити в подібну ситуацію?
От гарно, знову ж таки, той же святитель Феофан пояснює, що людська душа – це взагалі дуже сокровенна річ, і в неї навіть Господь не може попасти. Тому що от в Святому Письмі, що Господь стоїть і стукає в неї, відкриє людина цю душу чи не відкриє. Тим більше і біс не може попасти в цю душу.
Угу.
І якраз відкривається ця душа, кому вона відкриється, то і входить. Якщо людина схиляється до зла, то вона відкриває свою душу і туди входить диявол. Якщо вона навпаки протистоїть і хоче бути доброю, і до цього якби робить все можливе від себе, то, звичайно, тоді входить Господь. І цікаво, що це залежить від того, які у нас є, чому ми співчуваємо, злу чи добру, яка у нас воля, які у нас вподобання. Якщо у нас вподобання пити, то, звичайно, людина стає алкоголиком і нею володіє біс.
Угу.
Ну, це як приклад.
Угу.
А якщо людина...
Ну да, і це ж, в принципі, процес, це шлях, це не так, що раз і встав, тому, да.
Ні, звичайно, це шлях, це те, що ми сіємо. Що посієш, те пожнеш. Якщо ти сієш собі лихі думки, лихі наміри, лихі міркування, то рано чи пізно воно переросте і вже в реалізацію цього всього.
Ну да. От дивись, останні вірші сьогоднішнього Євангелія, ну чомусь вони нам все ж таки говорять такі слова, звучить так. «Настав же день опрісноків, коли належало заколювати пасхальне ягня. І послав Ісус Петра та Іоанна, сказавши, підіть, приготуйте нам їсти Пасху». Ну, тут мені просто цікаво, а сьогодні в Ізраїлі також є традиція от напередодні Пасхи заколювати пасхальне ягня, чи ні? Я не знаю, я знаю, що свято якраз оце опрісноків, воно існує, тому що в мене багато друзів живуть, і навіть родичі в Ізраїлі є, і вони розповідають, і я знаю, що вони дійсно весь квасний хліб, все-все там просто до дрібнички мають прибрати, ну, тобто є така традиція дуже цікава. Але от заколювати пасхальне ягня, чи існує сьогодні така традиція? І взагалі от мені цікаво, ти вже трошки про це сказав, що Христос виходить все ж таки зі своїми учнями, вони дотримувалися всіх традицій Ізраїлю на той момент.
Звичайно, по категорії Старого Завіту Господь дотримувався всього.
Угу.
Тобто він дотримувався всіх, тому що він прийшов виконати якби ті заповіді старого, виконати старий заповіт і вже і дати новий.
Угу.
Він собою, своїм власним прикладом виконав його. Чому? Тому що, от, наприклад, ті ж самі заповіді, не роби того, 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 роби те-то й те-то. І виходить, що людина за все своє життя рано чи пізно порушує цей закон. Ну, ми всі рано чи пізно згрішимо, значить ми порушуємо заповіді Божі.
Угу. Да.
А Христос якраз виконав тим, що Він, як Боголюдина, Він не згрішив ні разу і тим самим виконав його. Тобто він мав це пройти, починаючи з моменту обрізання і закінчуючи якби цими святкуванням тих свят, які були установлені.
Угу. Угу.
На сьогоднішній день так, іудеї святкують свою Песах, але цікаво, Ну, знову ж таки, жертовної ягняти там не буде, тому що жертва приносилась, як я сказав раніше, тільки в Єрусалимському храмі.
Угу.
Так як він зруйнований, то, в принципі, з 70-го року після Різдва Христового, ну, іудеї не мають свого власного богослужіння.
Угу.
Тобто ніде не звершується жертва, тому що храму нема, він тільки один єдиний.
Угу.
Звичайно, у них є свої обряди, свої богослужіння, але жертвоприношення вони не звершують. Ну, це якби неможливо.
Угу.
Але цікаво, що із тих страв, які присутні на цій вечері їхній святковій, хоча взагалі Песах вже святкується там 7 днів, і перший, і останній самі такі торжественні, то що цікаво, що ягняти нема, але кладеться кістка про ту жертву, яка була, і що закололи ягня, і кров'ю ягняти помічали оселі іудеїв, коли первінців ангел смерті забирав в єгипетському полоні.
Угу. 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 Угу.
Так от, тобто самого ягняти нема.
Але згадка, угу, така.
Цікаво, що квасне вважається не тільки хліба не має бути, але всього, що готується. Наприклад, горілки не може бути, спиртного, яке на квасному, тобто пива, горілки, там, ну і взагалі всіх похідних, там, де йде процес бродіння.
Угу. Угу.
А от заквашення. А от вино якраз навіть там по їхній по традиції має випиватися 4 келиха вина, а для дітей 4 стакани виноградного соку.
Угу. Угу. Цікаво.
Обов'язково має бути прісний хліб, гіркі трави, солона вода, ну тобто там свої, оці, кожне символічне.
Угу. Угу.
Гіркі трави про гірке життя в полоні, солона вода про те, що скільки сліз народ юдейський пролив.
Угу.
Ну, якби такі символічні речі.
Да, я пам'ятаю це, я колись була присутня, дуже цікаво, і мені була присутня в одній родині на такому, на Песахі, на святі, і вони дійсно там дідусь, він зачитував своїм онукам повністю все переказував по, ну, от, Торі, тобто це Ветхий Завіт, по суті, і він якраз от пояснював, що це означає, що це символізує. Ну, цікаво, друзі, в нас теж вже от-от ми підходимо, вже скоро ми будемо також святкувати наше велике традиційне свято, Різдво Христове. Тому давайте щодня зустрічатися, говорити про Євангеліє, читати євангельські вірші, це і є така наша шана до нашого Господа. І це якраз можливість нам показувати, що ми християни, звіряти своє життя з християнськими заповідями. Дякую тобі, Отче, за сьогоднішню зустріч. Прошу, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, шерте наше відео, давайте посилання на нього і приходьте до нас.
На все добре.
Прощаємось. Так.
Хай Господь вас благословляє. До зустрічі завтра.
Дякую. До зустрічі завтра. До побачення.